сорок друга ознака поширення брехні. Абу Гурейра розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: перед настанням кінця світу серед моїх послідовників з'являться люди, які будуть розповідати те, чого не чули ані ви, ані ваші батьки. Стережіться їх. Абдуллах ібн Масуд сказав: сатана буде набувати людської подоби і приходити до людей. Він буде розповідати їм брехливі історії і сіяти між ними розбрат, а людина буде казати: це розповів мені чоловік, обличчя якого я добре запам'ятав, але імені якого я не знаю. Абдуллах ібн Амр сказав: у морі ув'язнені дияволи, яких закував Сулейман. Дуже скоро вони звільняться і будуть читати людям свій Коран. Ан-Нававі писав: сенс цих слів в тому, що вони будуть читати вірші, яких немає в Корані, називаючи їх коранічними аятами. Так вони захочуть ввести оману неосвічених мусульман, але не зможуть зробити цього.